За роки війни Росії проти України у українців знизився рівень оптимізму і зростає відчуття тривоги за майбутнє. Більшість опитаних соціологами громадян виступають за переговори з Російською Федерацією, але із позиції сили і на умовах України. Підтримка європейської та євроатлантичної інтеграції залишається високою, а недовіра до альтернативних безпекових пропозицій стійкою. Про це свідчать результати свіжого загальнонаціонального репрезентативного опитування Фонду демократичні ініціативи спеціально із соціологічною службою Центру Разумкова на підконтрольних Києву українських територіях. А далі продовжує власний кореспондент Олександр Савицький.
Попри те, що відчуття тривоги в українців за минулий рік зросло майже на десять пунктів, а оптимізм знизився на такий самий показник, більшість опитаних, п'ятдесят п'ять відсотків, дивляться на майбутнє з оптимізмом. Тривогу щодо прийдешнього відчувають сорок п'ять відсотків опитаних. Ці два почуття, за оцінками соціологів, залишаються на перших місцях вже не перший рік, а емоції тривоги і оптимізму слідують за ними і мають свої причини та вікові особливості, зазначив директор соціологічної служби Центру Разумкова Андрій Биченко.
Надія є превалюючою емоцією серед українців, серед наймолодшої групи учасників опитування. Рівень оптимізму вдвічі вище, ніж серед найстаршої групи, це шістдесят років і старше. У молодих людей в Україні, які не мають радянського минулого зовсім, взагалі більш оптимістичне ставлення до життя, у них менший досвід серйозних проблем. одинадцять відсотків опитаних відповіли, що будуть святкувати лише Різдво і не будуть святкувати Новий рік. В Радянському Союзі Різдво взагалі було забороненим святом, а всі веселощі і позитивні емоції всього населення припадали на Новий рік, і ми бачимо, що вже ситуація в цьому плані міняється. Зараз тема можливих переговорів з Росією активно присутня в інформаційному просторі. І тут я мушу зазначити, що готовність до переговорів не означає готовність поступатися Росії, тому що зайве підтвердження, на жаль, в основному йде мова про вимоги, які Росія ставить Україні для початку переговорів. Це опитування показує, що переважна більшість українців вважають, що Україна повинна виставляти Росії вимоги для того, щоб почалися переговори. Що Україна повинна розмовляти з точки зору сили з Росією, і оцінка Курської операції це підтверджує. Більшість вважають, що Курська операція посилила позицію України.
Більше того, я думаю, що якби з'явилася якась, скажімо, брянська операція, то рівень оптимізму зріс би ще більше.
Втома від небезпек війни. Так пояснюють соціологи той факт, що більшість опитаних українців позитивно ставляться до можливих переговорів з Росією. Дослідниця Лондонської школи економіки і політичних наук Марія Золкіна закликала ставитися до таких суспільних настроїв з обережністю і враховувати те, чого може не брати до уваги змучене війною українське суспільство.
Беззаперечним лідером в суспільній думці щодо умов, за яких мож, можуть починатися переговори між Україною і Росією, є припинення тих терористичних обстрілів, які Росія здійснює щодо підконтрольної українському уряду території, неокупованих областей. В нас більше п'ятдесят чотири відсотки вважають, що Росія має припинити обстріли цих територій. В той же час ми розуміємо, що тактика Російської Федерації полягала в тому, що як тільки Росія починає готуватися до реальних зустрічей, контактів і переговорів, Росія навпаки збільшує традиційну ескалацію. І скоріше за все ми будемо очікувати посилення цих обстрілів. Так Росія діяла в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках на фоні підписання тоді ще Мінських протоколів. Згодом Росія це продовжувала робити в шістнадцятому-сімнадцятому роках, коли на Україну здійснювався певний тиск для одностороннього виконання цих мінських домовленостей. Тому якщо Росія буде продовжувати обстрілювати українські території, що не знаходяться під контролем Росії, не є окупованими, де немає бойових дій, де не проходить лінія фронту, ми можемо очікувати, що насправді підтримка або нейтральне ставлення до будь-якого переговорного процесу з Російською Федерацією в українському суспільстві може спадати. Це буде ставити, власне, під питання зусилля наших західних партнерів і спроби, власне, української влади якимось чином знайти вихід з цього дипломатичного піке. Умова стосовно виведення всіх російських військ є значно більш радикальною, є значно менш імовірною і значно більш вимогливою, що Росія добровільно цього робити не буде. Але це сорок сім відсотків громадян вважають, що це важливо. Ядро очікувань, що ем, українська перемога, вона все-таки прив'язана до контролю над всіма своїми територіями, є дуже поширеною, і тому я вважала би цей показник свідченням того, що торгувати територіями в обмін на тимчасове перемир'я і в українському суспільстві готовності немає. Попри те, що умов Для переговорів з Російською Федерацією на сьогоднішній день не так багато. Тим не менше, я би очікувала, що Росія почне грати активно в ілюзію початку переговорів у двадцять п'ятому році, користуючись тим, що на це є і буде запит у нової адміністрації в Вашингтоні, винятково для того, щоб приспати пильність наших партнерів. Росії вигідно починати е, створювати видимість, що вона в цих переговорах зацікавлена, при цьому не спиняючи активних бойових дій.
Чимало провідних держав світу також поспішають докласти зусиль до завершення бодай гарячої фази війни Росії проти України. Цей поспіх вже призвів до того, що одразу кілька держав заявили про готовність надіслати в Україну миротворчі військові контингенти з числа своїх армій. Попередньою умовою цього називається припинення бойових дій на лінії фронту, але ніхто ще не знає, як цього досягти. Натомість екс-міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба впевнений, що думати про це ще зарано, адже в Кремля немає жодних причин припиняти загарбницьку війну.
Росії невигідний міжнародний контингент, тому що вона вірить, що здатна досягти своїх цілей в цій війні. Присутність контингенту означатиме, по суті, побудову військової стіни між двома силами за умови, що це буде повноцінний контингент. Яким має бути контингент на півтори тисячі кілометрів кордону, бо, по суті, він має розтягнутися від кордону в Чернігівській області до півдня України, це безпрецедентно по грошам, по кількості людей. І плюс в гарячій фазі війни підставляти своїх так, ну, миротворців під ризик загибелі, ну, кожна країна буде двічі це зважувати. Якщо це буде обмежений контингент, тоді він не виконуватиме свою функцію, бо там, де вони сидітимуть, може бути показово спокійно, а нарешті ділянок фронту буде вестися війна в тих же масштабах, що і зараз. Для того, щоб ідея з миротворцями спрацювала, має скластися низка чинників. І головне, Росія має відмовитися від ідеї просування вперед. Ті країни, які бідкаються, що у них немає грошей на підтримку України, але при цьому готові викинути десятки мільярдів доларів і євро на миротворчий контингент, то краще дайте частину цих грошей Україні, частину вкладіть у своє власне виробництво зброї. І за ці гроші дайте всю необхідну зброю нашим Збройним силам, для того, щоб вони могли бити ворога на землі. Це буде більш ефективне використання цих, цього ресурсу.
На цьому тлі українська дипломатія мала би, спираючись на підтримку українського суспільства, подвоїти зусилля з європейської та євроатлантичної інтеграції України як запоруки припинення російської агресії і надійного забезпечення безпеки України в майбутньому, сказав Кулеба.
В суспільстві під, зміцнюється консенсус щодо е, НАТО і Є С як безальтернативних траєкторій руху України. Це дуже добре. Чим бі-, чим далі ми йдемо шляхом вступу до Європейського Союзу, тим, тим більше кількості людей подобається це і зростає кількість підтримки. Попереду ще буде кризові моменти, коли будуть виникати розчарування в Європейському Союзі, в переговорах, у вступі. До цього треба теж готуватися, але з таким серйозним заділом підтримки ми не втратимо критичний обсяг людей, які виступають за членство в Є С. Що стосується НАТО, стабільна є підтримка, але більше мене тішить той факт, що дуже малий показник тих, хто підтримує нейтральний статус України, забезпечений міжнародними гарантіями для суверенітету України. Це означає, що люди не купують історію про альтернативу НАТО у вигляді міжнародних гарантій. Очевидно, що міжнародні гарантії не можуть вирішити стратегічно питання безпеки України, і добре, що в суспільстві є розуміння цього. З точки зору державної і зовнішньополітичної стратегії, погано, що лише три відсотки українців вірять в ефективність ставки на власні сили та оборонну промисловість. Хотілося б, щоб ця цифра була вища, тому що вірити треба насамперед в себе, а не в партнерів, бо джерело сили, джерело перемоги завжди всередині нас. Найцікавіший результат якраз пов'язаний з переговорами. Найменше очікування з можливих вимог займає серед українців перше місце. Тобто, коли ти кажеш, що для початку перемовин достатньо припинити обстріли українських територій, це доволі низька планка очікувань. Росія ніколи не веде перемовини про те, що вона вважає своїм. І з дві тисячі чотирнадцятого року Росія не вела перемовини щодо Криму, а вела їх виключно щодо е, окремих районів Донецької та Луганської областей, оскільки визнавала суверенітет України над цими територіями. На сьогодні Росія вважає, що окуповані нею частини Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської областей належать до її конститу-, конституційного поля. І знаючи російські переговорні традиції, можна дійти висновку, що вони в принципі не вступатимуть в перемовини щодо цих територій. А відповідно це блокує можливість переговорів щодо землі в будь-якому форматі.
Загальнонаціональне репрезентативне опитування Фонду демократичні ініціативи та соціологічної служби Центру Разумкова проведене в листопаді-грудні двадцять четвертого року в усіх регіонах України за винятком тимчасово окупованих територій Донецької, Запорізької, Луганської, Херсонської областей та Криму.